Доброго дня, дорогі брати і сестри! Преподобний Антоній Оптинський понад півтора століття тому написав слова, які нагадуємо, як важливі й сьогодні. Коли б ми з вами не надумали ухилитися чи переселитися, туди ж і внутрішній свій хаос перетягнемо, бо як смиренним душам скрізь земний рай, так несмиренним скрізь буде мука й каторга, не легше за смерть, писав старець. Не визначайте собі тиші поза своєю обителю, але шукайте її в дусі смирення Христового всередині оної і в своєму серці, звинувачуючи себе у всьому і вважаючи від душі себе недостойним користуватися тишею. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, спеціальний інформаційний проєкт Одеської єпархії Української православної церкви. Ми продовжуємо знайомити вас із найбільш значущими подіями у житті православної Одеси. І в цьому випуску ви побачите: у свято Іверської ікони Божої Матері митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел очолив богослужіння у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі. 22 жовтня одесити відзначили День пам'яті подвижника преподобного Гавриїла Афонського, засновника Свято-Іллінського чоловічого монастиря. Паства храму Єрусалимської ікони Пресвятої Богородиці у престольний день молилася разом із архипастирем владикою Агафангелом. Представники Одеської духовної семінарії взяли участь у міжнародній науково-практичній конференції. 22 жовтня, у день пам'яті преподобного Гавриїла Афонського, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив божественну літургію у Свято-Іллінському Одеському чоловічому монастирі. Владиці митрополиту співслужили архієпископ Южненський Діодор, архієпископ Арцизький Віктор, духовенство міста й браття обителі у священному сані. За божественною літургією було піднесено сугубі молитви за мир в Україні. По завершенню богослужіння звершили хресний хід, після чого митрополит Агафангел звернувся з проповіддю до численних парафіян і подав архипастирське благословіння. Преподобний Гавриїл Афоніт – засновник Іллінської обителі в Одесі. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори.
Всемилостивий Господь не залишає людського роду за своєю любов'ю до нього, але піклується про нього і рятує його від зла і загибелі через своїх обранців, угодників Божих, відкриваючи їхні затвори і місця поховання. З благословення митрополита Агафангела 1994 року почалися пошуки поховання отця Гавриїла, і вже 22 липня його мощі були обрітені. А 23 жовтня відбулося прославлення в лику святих. Всемогутній Бог дарував православним нового молитвенника і предстателя. Сьогодні до преподобного Гавриїла приходять віруючі, просячи його молитов про себе і своїх близьких. Приходять прості люди, архієреї, ієреї, ченці. Він молиться за всіх, він молиться за нашу церкву і за нашу землю. Ідуть православні до святих мощей Гавриїла, що преподобний молитовник, утішитель і отець допоміг нам все приймати від Бога з вірою та терпінням, по-християнськи, щоб Господь навчив нас смиренності і дав нам сили в боротьбі за зневірою, спокусами і гріхом. Щочетверга в Іллінській обителі о 7 годині ранку звершується акафісний спів преподобному Гавриїлу Афонському.
Господу помолимся, рцем вси. Господу помолимся, рцем вси. Господу помолимся, рцем вси.
23 жовтня митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив заупокійне богослужіння на цвинтарі Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря. Разом із владикою молилися ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко, благочинний Таїровського округу Одеси протоієрей Володимир Терлецький і братія Успенської обителі. Хор семінаристів Одеської духовної семінарії виконав пісноспіви за панахидою.
Оставлении согрешений во блаженней памяти преставшегося Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О приснопамятном рабе Божием Иоанне, покоя, тишины, блаженныя памяти его, Господу помолимся.
Святых ликов житейской жизни, и мира обрящает путь покаянием, погибшим аз есть, воззови мя, Спасе, спаси мя.
Душа его во благих водворится.
Вечная память, вечная память.
Свято ікони Божої Матері Єрусалимська відзначили православні минулого тижня. Оригінал ікони знаходиться безпосередньо за гробницею Богоматері в Єрусалимі та є першим із усіх образів Богородиці, створених святим євангелистом Лукою. У різні віки ікона, створена для Єрусалимської громади, благословляла своєю присутністю Київ, Новгород, Константинопіль. 25 жовтня, у день святкування Єрусалимської ікони Матері Божої, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, звершив святкову Божественну літургію в одноіменному храмі на честь Богородиці, що у селищі Шевченка у Суворовському районі. Владиці митрополиту співслужили благочинний 2-го Одеського міського округу протоієрей В'ячеслав Бондар, настоятель храму протоієрей Іоанн Суліка і духовенство Одеси.
Благодать Господа нашего Иисуса Христа, и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами.
И со духом твоим.
26 жовтня, у день пам'яті ікони Божої Матері Іверська, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, очолив престольне свято у Свято-Іверському Одеському чоловічому монастирі в співслужінні архієпископа Южненського Діодора, архієпископа Арцизького Віктора, єпископа Гостомельського Аркадія, а також духовенства єпархії. На малому вході з благословення предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія та з нагоди десятиріччя архієрейської хіротонії намісник Іверської обителі архієпископ Діодор був нагороджений орденом преподобних Антонія і Феодосія першого ступеня. За богослужінням підносилися прохання та молитва про мир в Україні. По завершенню божественної літургії було звершено хресний хід до каплиці з чудотворною іконою Божої Матері Іверська.
Воинство наше мужеством укрепи, споспешествуй им во всем благопотребном, лишенные крова введи в домы, плененные избави, недугующие исцели, отчаянные утеши, на поле брани жизнь свою положивших, милости Твоей сподоби, и вся люди Твоя сохрани от врага и супостата.
Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам, и остави нам долги наша, долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Господи, даруй им, Господи, многая лета, многая лета, многая лета.
25 жовтня, у день святкування Єрусалимської ікони Богородиці, святкову божественну літургію та хресний хід звершили у Свято-Архангело-Михайлівському Одеському жіночому монастирі. Так в обителі молитовно відзначили престольне свято новозбудованого просторного Богородиці Єрусалимського храму.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела, ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Димитрій Яковенко, викладач архімандрит Серафим Раковський, також протоієрей Димитрій Гарчук і студент третього курсу Одеської духовної семінарії Курінний Ілля взяли участь у 15-й міжнародній науково-практичній конференції «Духовна та світська освіта. Історія взаємовідносин. Сучасність. Перспективи», що відбулася в Київській духовній академії 24 жовтня. Цього року конференцію було присвячено 90-річчю від дня кончини останнього ректора дореволюційної Київської духовної академії священносповідника Василія Богдашевського, а також 90-річчю з дня смерті відомого богослова, професора Київської духовної академії Василія Ілліча Екземплярського. Участь у форумі очно і дистанційно взяли 74 доповідачі, серед яких представники вищих духовних і світських навчальних закладів з Грузії, Німеччини, Польщі, США та України. Ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко і архімандрит Серафим Раковський взяли участь у семінарі викладачів з історичних дисциплін. Протоієрей Дмитрій Гарчук виступив на секційному засіданні з доповіддю «Катехізація і містеріальне життя парафії на прикладі хрещальної літургії». Студент Ілля Курінний прочитав на секції доповідь «Священномученик Анатолій Грисюк і його вплив на богословську освіту в першій чверті ХХ століття».
Засудження ближнього – найпоширеніший гріх. Найбільш добре мислячі і доброзичливі люди рідко вільні від цього. Це найпоширеніший гріх. Засудження інших є необхідністю для багатьох. Без розмов, як і без їжі, багато хто мовчить, нудно. Але сказано: не судіть, та не будете осуджені. Тобто не засуджуйте інших, щоб вас не судили. Чи нам судити інших, коли ми самі кожну хвилину варті осудження, ми самі падаємо, грішимо, приводимо інших до гріха, засуджуємо самих себе. Хто ти такий, що засуджує слугу іншого? Він стоїть перед своїм Господом або падає, і він буде восставлений, бо Бог сильний, щоб восставити його, говорить апостол Павло в посланні до римлян. Хто зробив вас суддями інших? Хто виніс цей вирок? Грішник грішить перед Богом, він є його творінням і слугою. Тому Бог може засудити і покарати його, він може також пробачити і помилувати його. Ви судите інших, але чи знаєте ви причину їхніх падінь, пристрастей і помилок? Якби ви могли проникнути у вигини їх серця, у їх внутрішній світ, ви б, може, не судили, а жаліли їх. Уникайте гріха осуду, уважніше доглядайте за собою, частіше заглядайте у своє життя, розбирайте більш самих себе. Ми всі слабкі через зіпсуття своєї природи гріхом, більш схильні до гіршого, так що часто і не люблячи гріх, і не бажаючи його, ми здійснюємо цей гріх через цю природну до нього схильність. На цьому наш випуск наближається до завершення. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує у вівторок, 31 жовтня, пам'ять апостола і євангеліста Луки. У четвер, 2 листопада, пам'ять преподобного Гавриїла Самтаврійського у Грибадзе. У неділю, 5 листопада, престольне свято в храмі ікони Божої Матері Казанська на Одеському Пересипу. Про ці та інші події у житті православної Одеси ми розповімо в наступному випуску телевізійного єпархіального огляду вже за тиждень. До наступної зустрічі, дорогі брати і сестри. Бережи вас Господь!